Вітаю! Отже, рація. В умілих руках це інструмент, що забезпечує координацію і, зрештою, успіх. А в невмілих – ну, це просто джерело шуму і хаосу. Давайте ж розберемося, як зробити так, щоб ваш зв'язок завжди був надійним та професійним. Поїхали! І давайте одразу до справи. Ось подивіться на екран. Зліва – це те, що ми називаємо радіохаос. Уривки слів, початок фрази з'їло, кінець незрозумілий, повний безлад. А от справа – це те, до чого ми прагнемо. Чітко, коротко, по суті. І вся різниця, повірте, в одній простій речі – правильній процедурі. Перш ніж виходити в ефір, треба зрозуміти саму філософію цього пристрою. Рація – це, знаєте, не телефон для довгих розмов, це скоріше скальпель, точний інструмент для швидкої передачі критично важливої інформації. Нічого зайвого. Так, коротко пройдемося по анатомії. Антена – це наш зв'язок зі світом. Кнопка P T T, тобто «натисни, щоб говорити», це, власне, і є серце всього процесу. Регулятори гучності каналів – наш пульт керування. Ну і мікрофон з динаміком – наш голос і слух. Знати це – основа основ. Тепер переходимо до ритуалу, який відділяє професіоналів від аматорів. Це чек-ліст перед роботою. Це не просто формальність, це гарантія того, що в найвідповідальніший момент техніка не підведе. Пробіжимося швиденько. Перше – заряд батареї. Звучить банально, але без нього рація просто шматок пластику. Друге – антена. Має бути добре прикручена. Третє – гарнітура. Перевірте, чи щільно сидить штекер. Четверте – канал. Всі мають бути на одній хвилі. П'яте – гучність. Налаштуйте так, щоб добре чути, але не оглухнути. І шосте – перевірка шумоподавлювача. Прості кроки, які рятують від дев'яноста дев'яти відсотків проблем.
А ось тепер найголовніше. Та сама навичка, що робить оператора ефективним. Це золота формула. Послідовність дій, яка перетворює кожне повідомлення на зразок чіткості.
Ось вона. Її треба не просто вивчити, а довести до автоматизму. Спершу слухай, переконайся, що ефір вільний. Тоді натисни кнопку. Далі пауза. Найважливіший крок. Потім говори чітко і по суті. Відпусти кнопку. І знову слухай, чекаючи на відповідь. Це має стати рефлексом. І ось вона, та сама золота секунда паузи. Уявіть, що рації потрібна мить, щоб, скажімо так, прокинутись і почати передачу. Якщо почати говорити одразу після натискання, перші слова просто зникнуть в ефірі. Ця одна секунда – це різниця між повідомленням «так з групою» та «контакт з групою». А це, як ми розуміємо, може бути критично важливо.
Уникнути цих помилок значить зробити величезний крок уперед. Говорити до або одразу після натискання – ми вже знаємо, чому це погано. Розтягувати повідомлення як розповідь. Ефір не для цього. Прикривати мікрофон рукою – ну це просто гарантія, що ніхто нічого не розбере. І відстань до рота. Ідеально на ширину долоні, приблизно п'ять-десять сантиметрів. Все ж просто, правда?
Гаразд, ми розібралися, як говорити. Тепер давайте про те, що говорити. У радіоефірі правильна структура повідомлення – це запорука того, що його зрозуміють з першого разу, без перепитувань і уточнень.
Будь-яке ідеальне повідомлення має п'ять частин. Кому – це адресат, від кого – це ми. Повідомлення – власне суть, коротко і ясно. Дія – що ми хочемо у відповідь. І в кінці слово «прийом». Це як передати естафетну паличку. Просто, логічно і дуже ефективно.
А ось як це виглядає на практиці. Командир два. Кому? Це пост один. Від кого? Візуальний контакт. Це саме повідомлення. Прошу підтвердження дій, дія і прийом. Все на своїх місцях. Жодної зайвої інформації, жодних сумнівів.
Добре, рухаємося далі. Дисципліна в ефірі. Це як правила дорожнього руху. Якщо їх всі дотримуються, все працює злагоджено. Поговоримо про ці правила і про те, що робити, коли щось іде не так.
Дисципліна – це в першу чергу те, чого робити не можна. Ніяких імен, прізвищ чи особистих даних – це питання безпеки. Ніяких «привіт, як справи», ефір має бути вільним для важливого і, звісно, жодних хибних тривог. Кнопка СОС тільки для реальних надзвичайних ситуацій. Коротше кажучи, ефір – це робочий інструмент.
А що робити, коли зв'язок раптом став поганим? Головне – без паніки. Спочатку просто спробуйте змінити позицію. Іноді десять метрів вбік творять дива. Підніміть рацію вище над головою. Перевірте ще раз штекер гарнітури. І якщо нічого не допомагає, скоротіть повідомлення до одного-двох ключових слів. Часто цього достатньо. Що ж, ми розібрали інструмент, процедуру і дисципліну. Теорія – це добре, але справжнє майстерство приходить тільки з практикою. Тепер справа за тим, щоб застосувати все це в реальних умовах.
І наостанок, кожна передача в ефір – це, по суті, відображення рівня підготовки і професіоналізму. Важливо не просто, щоб почули, а щоб зрозуміли з першого разу. Тому питання на екрані дуже доречне. Яким буде наступне повідомлення? Чітким, впевненим і професійним? Вибір за нами. Кінець зв'язку.